Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт всім! Сьогодні я хотіла би з вами поговорити на тему, яка знайома, думаю, кожному з вас. Це є прокрастинація. Так, той самий завтрашній день, який ніколи не настає. Я сама через це проходила і досі іноді проходжу. Тому хочу поділитися з вами своїм досвідом та тими порадами, які дійсно мені допомагають. Мій особистий досвід, я теж там був. Пам'ятаю, колись мені потрібно було написати невеличку курсову. І замість цього я перемила весь посуд, розібрала шафу, навіть почала вчити нову мову. Звучить знайомо. У той момент мені здавалося, що все навколо важливіше за ту бляха-муха курсову. Я відчувала себе роздратування сама на себе, провину, але все одно не могла змусити себе сісти за роботу. Саме тоді я зрозуміла, що прокрастинація – це не просто лінь, а щось глибше. Для мене це часто буває страх перед складністю завдання або невпевненістю у своїх же силах. Порада перша. Зробіть перший крихітний крок. Перша порада, яка мені дуже допомогла, це принцип одного маленького кроку. Замість того, щоб думати про величезне завдання, зосередьтеся на найменшій дії, яку ви можете зробити прямо зараз. Наприклад, якщо вам потрібно написати лист, просто відкрийте поштову програму. Якщо потрібно прибрати кімнату, <clears throat> підніміть одну річ із вашої підлоги. Ви здивуєтеся, наскільки легко після цього маленького кроку буде зробити наступний. Це як розігнати потяг. Найважче – це зрушити його з місця. Порада друга. Використовуйте таймер та робіть перерви. Техніка помідора стала моїм спасінням. Працюйте інтенсивно протягом 25 хвилин, повністю сконцентрувавшись на завданні. Потім обов'язково зробіть перерву 5-хвилинну, допустимо, щоб розім'ятися, відволіктися. Після 4 таких циклів зробіть довшу перерву. Це допомагає не перенавантажуватися та підтримувати концентрацію, знаючи, що скоро буде перерва, і легше змусити себе працювати. Порада номер 3. Знайдіть свою мотивацію чому. Дуже важливо розуміти, навіщо ви те чи інше завдання робите. Яка ваша кінцева мета?
Як виконання цієї справи вплине на ваше життя? Запишіть свої чому і перечитуйте їх, коли відчуєте, що ваша мотивація згасає. Коли ви бачите велику картину, дрібні рутинні завдання стають більш осмисленими. Порада номер 4. Будьте добрі до себе та не женіться за тим самим ідеалом. Ми всі іноді прокрастинуємо, і це нормально. Не сваріть себе за це, важливо навчитися прощати собі ці моменти та повертатися до роботи. Пам'ятайте, що краще зробити хоч щось, ніж нічого. Перфекціонізм часто є однією із причин прокрастинації. Ми боїмося зробити щось не ідеально, тому просто і не починаємо це робити. Дозвольте собі робити помилки. Перше, це, скажімо так, чернетка. Не обов'язково має бути шедевром. Порада номер 5. Створіть сприятливе середовище. Організуйте свій робочий простір так, щоб мінімізувати відволікаючі фактори. Приберіть зайві речі, вимкніть сповіщення на телефоні та комп'ютері. Знайдіть своє тихе місце, де ви зможете сконцентруватися. Іноді навіть зміна обстановки може вам допомогти. Спробуйте попрацювати, наприклад, в кафе, в бібліотеці, на вулиці, в парку. Сподіваюся, мій особистий досвід та ці прості поради були для вас корисними. Пам'ятайте, що боротьба з прокрастинацією – це індивідуальний процес. І те, що працює для мене, зі мною, може не підійти особисто вам. Експериментуйте, шукайте свої власні способи. І розкажіть у коментарях, які методи допомагають вам боротися із вашою прокрастинацією. Давайте ділитися досвідом та підтримувати один одного. Якщо вам сподобалось це відео, як завжди, не забувайте про свій лайк та підписку на цей канал, щоб не пропустити нові корисні поради. Бажаю вам продуктивних днів та менше прокрастинації. До зустрічі у наступних відео!
Romania Move. Romania Move. Romania Move.